І тільки людина, яка з'єднана з Богом, вона буде розуміти, що то є вільність. І вільність, яку ми сьогодні вшануємо, незалежність, вільність Республіки Польща, так тісно пов'язана із тою вільністю, яку ми сьогодні маємо в нашій державі Україні. Молодь, можливо, і не знають, а старше покоління знає, що то бути невільником системи, невільником умов життя і так далі. І тоді, в 18-му році, коли після такого довгого неіснування на карті Європи появилася держава Польща, так само, як і Ukraina, короткий час мала тоді і пізніше, воно коштувало дуже багатьох життів, значить, правильно, тих, які боролися за цю вільність. І тому, дорогі мої, я пропоную, щоб, може, ми такою спільною молитвою, хоча б «Отче наш», вшанували тих, хто за цю вільність боровся, а тим самим ми сьогодні, вшановуючи їх, вшануємо і те, що ми сьогодні цю вільність маємо. Станемо. Отче наш, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.